Гриби підсадки. От я минулого року їх насіяв, і вони в цьому році дружно всі посходили. Грибниця завелась. Вони ростуть в саду, в звичайних умовах, на звичайному чорнозьомі. Він, тобто він чуть-чуть карбонатний, їм це не заважає. Тобто в сад можна спокійно їх висаджувати разом з е, сморчками. Оці гриби шикарно ростуть в саду. От вони вже на двадцяте травня, пожалуйста, їх тут назбирав добрячу жменю таку. Так що підсадки для вашого саду підходять. І для мого також. Хороші гриби. Так. От. Будь ласка, скільки їх тут трішечки. Невеличка діляночка така, декілька квадратних метрів. Назбиралося достатньо грибів тут. Вони знизу такі трішки розоваті. Може заметно тут. Такі от грибочки. Підсадки. Це другий гриб після сморчків, другий, самий раніший весною. От в середині травня збираємо урожай.